Коли хтось каже «давня Скандинавія», що спадає на думку? Ну, звичайно ж, вікінги. Але знаєте що? Їхня епоха – це лише один із розділів довгої, загадкової та неймовірно цікавої книги. Тож давайте сьогодні, для того, щоб побачити, хто жив на цих землях до вікінгів і як, власне, виник той світ, з якого вони з'явилися, перегорнемо цю книгу на самий початок. Всім привіт! Ви на каналі «Що це було?» І сьогодні ми перенесемось на 13 тисяч років у минуле, щоб дослідити історію Скандинавії до нашої ери. Заселення скандинавського півострова стало можливим лише після того, як кліматичні зміни наприкінці плейстоцену змусили льодовиковий щит відступати. Близько 13 тисяч років до нашої ери перші ділянки суходолу, сучасна Данія, південна провінція Швеції Сконе та частини норвезького узбережжя звільнилися від криги. Це створило суворий, але придатний для життя ландшафт тундри, подібний до сучасного арктичного середовища. Флора була бідною, представлена переважно карликовою арктичною березою та горобиною. Але її було достатньо для підтримки великих стад північних оленів, які мігрували на північ, слідуючи за краєм льодовика. Саме ці стада стали головним ресурсом і магнітом для перших людей, що наважилися увійти в цей новий світ. Але, одразу але. Якщо раніше вважали, що заселення Скандинавії було лінійним процесом, у якому мисливці з півдня поступово просувалися на північ, то останні дослідження, що поєднують археологію та аналіз давньої ДНК, кардинально змінюють цю картину. Так, згідно дослідження під романтичною назвою «Популяційна геноміка мезолітичної Скандинавії. Дослідження ранніх посльодовикових міграційних шляхів та адаптації до високих широт», перша група, пов'язана з палеолітичною аренсбурзькою культурою, рухалася з півдня. Ці племена мисливців-збирачів, що походили з північноєвропейських рівнин, слідували за сезонними міграціями північних оленів, проникаючи на територію Данії та Південної Швеції. А от друга, не менш важлива група, прийшла з північного сходу. Представники цієї групи, що генетично пов'язані з населенням Верхнього Поволжя, рухалися вздовж вільного від криги Атлантичного узбережжя Норвегії на південь. Аналіз геномів, виділених з останків людей мезоліту, знайдених у таких місцях, як печера Стура Форвар на острові Стура Карлсьо та Гуммервік Гольмен, надав неспростовні докази цього подвійного заселення. Генетичні профілі чітко розділилися на дві групи – західних мисливців-збирачів, що прийшли з півдня, та східних мисливців-збирачів з північного сходу.
Ці дві популяції зустрілися і змішалися на Скандинавському півострові, створивши унікальну популяцію скандинавських мисливців-збирачів, яка була генетично більш різноманітною, ніж тогочасні популяції в Центральній та Західній Європі. Цей початковий плавильний котел міг стати основою для культурної гнучкості та інноваційності, які характеризуватимуть подальшу історію регіону. За мезоліту, тобто близько 9500 року до нашої ери, клімат Скандинавії знову зазнає кардинальних змін. Потепління призвело до танення залишків льодовика, а на місці тундри почали рости густі ліси. Це змусило північних оленів та мисливців, що залежали від них, відступити далі на північ. Натомість у південній Скандинавії сформувалися нові екосистеми, що й дало поштовх до розвитку нових культур, які адаптувалися до життя в лісах та на узбережжі. І першою великою культурою мезоліту була культура Маглемозе, названа так на честь стоянки у Великому болоті в Данії. Її носії були майстрами адаптації до лісових та болотистих ландшафтів, що простягалися від Англії, яка тоді ще була з'єднана з континентом сухопутним мостом, відомим як Догерленд, і аж до Польщі. Завдяки унікальним умовам збереження в торф'яних болотах до нас дійшли не лише кам'яні, а й численні органічні артефакти, що дають яскраве уявлення про їхнє життя. Завдяки цьому можемо стверджувати, що технологічний арсенал людей Маглемози був надзвичайно різноманітним. Вони виготовляли складні знаряддя з кременю, кістки та дерева. Характерною рисою були мікроліти, мініатюрні гострі кремінні пластинки, які вставлялися в дерев'яні або кістяні основи для створення наконечників стріл, списів та лез для ножів. Для рибальства вони використовували кістяні гачки та зазубрені гарпуни. Протягом шостого тисячоліття до нашої ери триваюче потепління та танення льодовиків призвело до значного підняття рівня моря. Величезні території, зокрема Догерленд, були затоплені, що змусило населення переміщуватися до нових прибережних зон. Ця зміна ландшафту стимулювала подальший розвиток культур. І от на зміну культури Маглемозе приходить культура Конгемозе, для якої характерні довгі кремінні відщепи та ромбоподібні наконечники стріл. Проте вершиною адаптації до нових природних умов стала культура Ертебеле, що виникла близько 5300 року до нашої ери. Її носії були надзвичайно успішними мисливцями-збирачами, які створили складне, значною мірою осіле суспільство, що базувалося на експлуатації багатих морських ресурсів. Свідченням їхнього способу життя є величезні багатошарові скупчення мушель, кісток тварин та артефактів, що подекуди сягають кількох метрів в висоту.
Їхні технології рибальства були вражаючими. Вони будували складні загати для риби з ліщинових кілків, використовували плетені пастки, кістяні гачки та багатозубі острови. Аналіз залишків свідчить, що вони добували не лише прибережну рибу, а й глибоководні види, як от тріску, а також полювали на тюленів і навіть китоподібних, таких як косатки та дельфіни. Ключовим нововведенням культури Ертебеле стала поява кераміки. Вони виготовляли характерні гостродонні горщики та овальні миски, які, ймовірно, використовувалися для приготування їжі та зберігання продуктів. Тут, я думаю, важливо додати, що хоча техніка виготовлення кераміки була скоріш за все запозичена, ймовірно, у південної культури лінійно-стрічкової кераміки, самі представники культури Ертебеле до сільського господарства все ж не перейшли. Цей факт демонструє, що перехід до неоліту не був неминучим і односпрямованим процесом. Суспільство Ертебеле досягло такого високого рівня продуктивності та стабільності завдяки своїй морській економіці, що раннє землеробство з його ризиками та важкою працею просто не було для них привабливою альтернативою. Вони свідомо обирали технології, які вписувалися в їхній спосіб життя, відкидаючи ті, що вимагали кардинальної зміни економічної основи. Це свідчить про високий ступінь культурної стійкості та раціонального економічного вибору цієї доісторичної спільноти. Проте близько 4000 року до нашої ери у південній Скандинавії відбулася різка та фундаментальна зміна. Мисливсько-збиральницький спосіб життя культури Ертебеле все ж поступився місцем новому аграрному суспільству, відомому як культура лійчастого посуду. Ця трансформація була настільки швидкою, що більшість дослідників пов'язують її з міграцією нових груп населення з Центральної Європи, а не з поступовим переходом місцевих жителів до землеробства. Носії культури лійчастого посуду принесли з собою весь неолітичний пакет: вирощування зернових, розведення домашніх тварин, а також нові технології, такі як колесо та плуг. Аналіз стабільних ізотопів у людських рештках того часу показує майже повну відмову від морської їжі на користь наземних продуктів, що свідчить про кардинальну зміну дієти та економіки. Поселення стали більш постійними, розташовуючись на родючих ґрунтах, придатних для подальшого сільського обробітку. Найбільш вражаючим і довговічним спадком культури лійчастого посуду є її монументальна архітектура. Починаючи приблизно з 3500 року до нашої ери, ці спільноти почали зводити тисячі мегалітичних гробниць, споруд з величезних кам'яних брил. Вони варіювалися від простих дольменів до складних коридорних гробниць, які використовувалися для колективних поховань протягом багатьох поколінь. Будівництво таких споруд вимагало значних колективних зусиль, координації праці та розвиненої соціальної організації. Ці мегаліти були не просто місцями поховання, вони слугували центрами ритуального життя, символізували зв'язок з предками та позначали територіальні володіння певних родів чи спільнот. Тобто вони є матеріальним втіленням нової осілої ідеології, тісно пов'язаної із землею та родовою пам'яттю. Та треба додати, що поширення землеробства не було однорідним. У той час, як культура лійчастого посуду домінувала на родючих землях півдня, на островах продовжували існувати спільноти мисливців-збирачів, зокрема культура ямкової кераміки. Вони зберегли свою морську економіку, полюючи на тюленів та рибалячи, але водночас активно контактували та торгували з фермерами. Цей період характеризується співіснуванням та взаємодією двох різних способів життя, що створювало складну культурну мозаїку. А от вже наступна велика трансформація, що назавжди змінить життя у Скандинавії, настане у третьому тисячолітті до нашої ери.
Під тиском з порохом ворог нехай відчує лиш гнів. Ловіти люттю лиш кулі від кращих роду синів. 59-та бригада, 59-та бригада, 59-та бригада, 59-та бригада, 59-та бригада, 59-та бригада, 59-та бригада.
Так, приблизно у 2800-х роках у Скандинавії з'являються представники культури бойових сокир, яка була місцевим варіантом загальноєвропейської культури шнурової кераміки. Поява її представників у Скандинавії являє собою не еволюційний етап розвитку місцевих суспільств, а революційний злам, що докорінно та незворотно змінив демографічний, культурний, економічний та, ймовірно, мовний ландшафт регіону. Цей феномен знаменував кінець старої Європи неолітичних землеробів і початок нової епохи, що характеризувалася мобільністю, індивідуалізмом та новими суспільними структурами. Про зв'язок культури шнурової кераміки та ямної культури, якщо вам цікаво, можемо поговорити колись детальніше. Але поки давайте зосередимось на Скандинавії. Тож, незважаючи на регіональні варіації, культуру шнурової кераміки об'єднує впізнаваний набір матеріальних та ідеологічних рис, так званий пакет, ключовими елементами якого є кераміка, переважно кубки та амфори, орнаментовані відбитками шнура або мотузки, що, до речі, й дало назву культурі, витончено виготовлені шліфовані кам'яні сокири, ну і, звісно, поховальний обряд, який характеризується індивідуальним похованням, зазвичай у скорченому положенні, під курганами або в пласких могилах. Сам обряд був суворо регламентований за статтю та орієнтацією. Наприклад, у багатьох регіонах чоловіків ховали на правому боці, головою на захід, а жінок на лівому боці, головою на схід, але обличчям в одному напрямку – на південь. Як бачимо, цей пакет відображає глибоку ідеологічну трансформацію. У центрі нової космології постає індивид, особливо чоловік-воїн, його статус, походження та особисті досягнення. І це різко контрастує з колективістськими традиціями неолітичних землеробів, де індивид був розчинений у громаді. Про поселення цієї культури відомо мало, оскільки вони, ймовірно, були невеликими та тимчасовими, що відповідає мобільній скотарській економіці. Разом з тим є свідчення вирощування зернових, що може вказувати на змішаний характер господарства. Важливу роль у поширенні культури відігравали морські комунікації, які перетворювали море на магістраль, що об'єднувала прибережні спільноти. А от у Данії, особливо на півострові Ютландія, культура шнурової кераміки набула форми культури поодиноких поховань. Її назва походить від тисяч характерних одиночних поховань під невисокими круглими курганами, які часто утворювали цілі могильники, що тягнулися вздовж ландшафту. Поховальний інвентар був досить стандартизованим, чоловіків супроводжували ті ж самі бойові сокири та крем'яні знаряддя, а от жінок – бурштинові намиста. Поява цієї культури в Ютландії пов'язана з драматичними змінами в самому ландшафті. Палінологічні дані свідчать про масове вирубання лісів та розширення відкритих пасовищ, що вказує на домінування скотарства, особливо розведення великої рогатої худоби як основи для економіки. І хоча ці два скандинавські варіанти культури шнурової кераміки мають очевидні відмінності, зокрема у конструкції поховальних споруд, вони є проявами єдиної ідеологічної та генетичної традиції. Обидві культури мають спільний генетичний профіль, що вказує на степове походження, та поділяють ключові ідеологічні маркери – бойові сокири як символ статусу, індивідуальні поховання та чітку гендерну диференціацію в ритуалі. Відмінності, ймовірно, є результатом адаптації цієї спільної ідеології до різних місцевих умов. Наприклад, потужна курганна традиція в Данії могла бути символічною відповіддю або перезаписом сакрального ландшафту попередньої культури лійчастого посуду з її монументальними мегалітичними гробницями.
Взагалі, поява культури шнурової кераміки у Скандинавії практично збігається в часі із занепадом та зникненням культури лійчастого посуду перших землеробів регіону. Генетичні дослідження малюють картину швидкої та кардинальної демографічної зміни. Аналіз геномів показує майже повне заміщення чоловічих Y-хромосомних ліній, характерних для культури лійчастого посуду, новими лініями R1A, принесеними носіями шнурової кераміки. Це свідчить про те, що процес не був мирним культурним обміном, а радше швидкою трансформацією, яку деякі дослідники описують як жорстоке зіткнення культур. Причина цього зіткнення, як на мене, криється в економічній конкуренції. І представники культури шнурової кераміки, і культури лійчастого посуду претендували на один і той самий ресурс – родючі землі, придатні для землеробства та випасу худоби. У цій конкуренції більш мобільна, войовнича та, можливо, краще організована соціальна структура шнуровиків виявилася домінуючою, що й призвело до витіснення та асиміляції землеробів культури лійчастого посуду. Зовсім інша картина спостерігалася у відносинах з культурою ямково-гребінцевої кераміки, носії якої були нащадками корінного мезолітичного населення Скандинавії, морськими мисливцями та рибалками, які займали переважно прибережні зони, тоді як прибульці зі степів освоювали внутрішні райони, придатні для скотарства. Їхні економіки займали абсолютно різні екологічні ніші і були радше доповнюючими, ніж конкурентними. Це створювало основу для торгівлі, де продукти скотарства могли обмінюватися на продукти моря. Археологічні знахідки підтверджують такий обмін. Артефакти шнуровиків, зокрема бойові сокири, знаходять на стоянках представників культури ямково-гребінцевої кераміки. Однак, незважаючи на ці культурні контакти, генетичні дослідження показали, що ці дві групи практично не змішувалися. Аналіз геномів людей з поховань ямково-гребінцевої кераміки, навіть тих, що містили інвентар культури шнурової кераміки, не виявив генетичного впливу степовиків. Це свідчить про наявність стійкого соціального та генетичного кордону між цими двома спільнотами. Археогенетичні дослідження надали беззаперечні докази того, що поява культури шнурової кераміки у Скандинавії була результатом масштабної міграції. Аналіз геномів показав, що степове походження, пов'язане з ямною культурою, є домінуючим компонентом їхньої ДНК. Найдавніші досліджені індивиди мали найвищу частку степового походження, подекуди понад 90%.
яка з часом дещо зменшувалася через поступове змішування з залишками місцевого землеробського населення. Ця міграція є частиною другої з двох великих доісторичних змін популяції в Скандинавії. Перша відбулася близько 4000 року до нашої ери, коли прибуття неолітичних землеробів з Анатолії призвело до витіснення мезолітичних мисливців-збирачів. Друга близько 2800 року до нашої ери, і пов'язана вона з приходом носіїв культури шнурової кераміки, які в свою чергу змінили генофонд, встановлений першими землеробами. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо з переглядами буде все ок, то наступним зроблю відео про бронзову та римську добу у Скандинавії. Якщо ні, то теж зроблю, але колись потім. Як би там не було, дякую всім за перегляд, жмакніть лайк, підпишіться на канал, якщо є бажання та можливість, можете скинути копійчину на розвиток каналу. Реквізити є в описі до цього відео. Але головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.